Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день, новий влог. Розпочала його активно. Зараз поставила варити бульйончик, прийняла душ, ще коси не посушила, не висушила, хай трошки тако протряхнуть, потім буду сушити. Дивіться, як відтінок. Здається, ніби і чорне волосся в мене, але відтінок такий е- червоний навіть є, але це мій пігмент мого волосся. Ось, піднялась до Нікусі в кімнату, хочу зараз застелити ліжечко, тому як вона йшла до школи, вже не встигала. Ну, зазвичай я за нею застеляю ліжечка. Думаю, ладно, хай собі йде, бо в неї, знаєте, прокинулась, помилась, а також нафарбувалася ж, дівчинки, самі розумієте. І хочу вам показати, я думаю, Нікуся на мене не образиться, так як скоро буде свято День закоханих, то Нікуся, дивіться, зробила листівочку ось таку, сама зробила. Ось таку листівочку, хопа! Дивіться, бачите, яка творча дитинка. Вона дуже гарно малює і дуже класні підробки сама робить. Ну і основний подарунок своєму другові Нікуся також придбала, але ну, вже це я показувати не буду. Дивіться, який набір олівців у Нікусі є. Знаєте, скільки тут олівців? сто вісімдесят кольорів. Це колись ми дарували Нікусі, я вже не пам'ятаю, на день народження, напевно. Ну, із-за того, що вона дуже така творча дитина, любить малювати, вона завжди малює. Ось то, дивіться, яка краса, да? Різні кольори, відтінки, дивіться. Хоп. Так, це я дістала, треба покласти на місце. Так, а де ще? Раз, два. Немає. Десь два кольори немає. Дивіться. І така ціла коробочка. Клас, да? Ото б нам в дитинстві стільки олівців, стільки відтінків, да? Краса.
Так, тут в мене вже вариться бульйончик, шматочок свинини дістала і гуся. Ще думаю, який це мені суп приготувати. Поки що не знаю. Думаю, так, щоб на віх... на вихідні, щоб не готувати обід, щоб був, хочу приготувати сьогодні. А ще я вчора купила язик свиний. І треба його сьогодні зварити. Також на завтра щось мені захотілося язичка. Ось, а знаєте що? Проекспериментували з мамою. Мама дуже хотіла спробувати приготувати курячі оці лапки, знаєте. Ось, ну, які на холодець зазвичай варять. А мама хотіла зварити і замаринувати, знаєте, як цей. Ну, якісь е- китайська, корейська страва. То е, я знайшла ці лапки, бо я вам хочу сказати, що їх треба ще й знайти, щоб купити. Дуже вони користуються цим спросом. Що воно пищить. Ось, то я знайшла, купила, мама їх відварила. Я кажу, ну що ти хоч спробувала ті лапки? Каже, спробувала, але, каже, не їла. Бо, каже, зварила, почала їсти. Ну, знаєте, такі в неї були неприємні відчуття. Каже, а коли ці лапки взагалі охололи, посиніли, каже, ні, це не моя страва, їсти не буду. Ну, тільки так, щоб на бульйон, каже, то піде, а так ні. То, ну, частину цих варених лапок вона принесла нам. Каже, ви спробуйте. Ну, я собі думала, може, ну, приготувати якийсь соус і все ж таки скуштувати, але поки що я не наважилась. Знаєте, мені легше ратиці ті з'їсти. Ну, корисна ж страва, так як і ті лапки, там колаген, все для суставів дуже добре. Е, ну, мені більше підходить, підходять ратиці. Ось, тому я залишила ці лапки і сьогодні спробувала, собакам дала по одному пальчику. Нормально. А собаки в нас маленькі і в цих лапках кісточки маленькі, то їм, я думаю, що можна гризти. Мама каже, як це, ну, їм же ж не можна цих кісточок давати. Кажу, а на дачі вони взагалі їдять мох і болото. Навіть, ну, вони ж там знаходять десь в городі. Нічого страшного, думаю, в тому немає. Тому дала по цьому одному пальчику, то Лорочка ще сиділа, добавки чекала.
Так, язички <clears throat> помила. Зараз поставлю варити. А ще я купила печінку. А, і думаю, що це мені з неї зробити, печ... з печінки. Чи паштет, чи залишити, заморозити, щоб потім посмажити. Напевно, залишу на це, щоб посмажити. А у мами попрошу, щоб вона зробила паштет. В неї, до речі, дуже смачний паштет печінковий виходить. Ще купила курячі стегна. Треба замаринувати, щоб завтра приготувати. А сьогодні йдемо до куми. До речі, куму мою вже прооперували і сьогодні е, їй знімають, сподіваюся, що все ж таки знімлять шви. Ось. І буде все гаразд. Так, це поставила, це поставила. Зараз піду швиденько посушу, висушу коси і буду далі готувати обід. У нас вже вечір. Збираємось йти до куми. Будемо сьогодні у неї вечеряти. Ось їсти я наварила, суп зварила, а язичок зварила вже навіть остиг, трошечки поприбирали. А тепер можна і повечеряти разом з кумою. І сьогодні вже зняли шви. Сказали, що все добре, тому нам є що відсвяткувати, скажімо так. Друзі, продовжую це відео. А зараз приїхала по роботі на об'єкт. Ось вам трошечки моєї <laughs> роботи, бо деякі питають, де я, що я працюю. Їздимо на об'єкти, фотографуємо нерухомість, виставляємо на продаж. Ну, тобто ріелтором відкрила вам а, занавес. Це в нас таунхаус за містом. Ось тако їздимо по будівництву. Так холодно, ще й морози, але треба робити роботу. Це перший об'єкт, на який ми приїхали. Друзі, я вже давно вдома, промерзла дуже сильно. Прийшла додому, тепленького супчика поїла, гаряченького чайка попила. Сижу, не можу ніяк зігрітись. Потім, думаю, піду в душ гарячий, погріюсь, бо це ж не діло. Ну, душ начебто мене трошки, ну, зігрів, а зараз, думаю, ще приготую вітамінний чай Випила ще дома противовірусне, тому що і зранку прокинулась, ну, начебто як нежить починається. Потім думаю, така, та, це просто із-за того, що ранок прокинулась, поспішала. Ось, але думаю, краще випити щось таке противовірусне і ото зарядитись вітамінчиком С. Зараз зроблю чайок з обліпихи, з малини. Тільки що поїла цей мандаринку. Ну і гаряченьке, треба гаряченьке. Ще подумаю про те, щоб ноги попарити в гарячій воді. В тазик набрати гарячої водички і прогрітись. Тому як дуже не хочеться хворіти. Як я вже там дівчатам в коментарях писала, що з, на, з цього тижня, з початку цього тижня, а, наші школи по області повністю, ну, всі закрились із-за епідемії. Да, де логіка? Треба було дочекатись епідемії, щоб все позакривати. Ні, щоб якісь а, заходи застосувати для того, щоб менше людей взагалі захворіло, але ж ні. У нас, як завжди, треба дочекатись, що вже була та епідемія і все. Ну, але що маємо, то маємо. Добре, що хоч вже закрили школи, тому що, ну, от уявіть, пів класу не ходять, да, дітей до школи. Тобто одні знання отримують, а інші ні. І коли, наприклад, півкласу немає, не ходять до школи, то вони ж для тієї половини, яка сидить вдома, немає такого, щоб дистанційне навчання було. Тому краще, коли вже всі йдуть, і встигаємость у всіх однакова. Ну як, ніхто не відстає, всі получають нормальну інформацію. Да? Хто її вже як засвоює, то вже інша річ. Спочатку Нікуся засмутила, що е, пішли на дистанційку, а сьогодні така просинається. Ну, на час годину сорок вона довше спить, коли на дистанційному. Ось, то каже, навіть виспалась, так класно. Я кажу, бачиш, а ти не хотіла дистанційку. Вона каже, я просто вже забула, що то таке, вже звикла ходити до школи, там друзі, колектив. І таке інше. Так ще м'ятку додаю. І, до речі, тільки но, що згадала, в мене є шиповник, то завтра, напевно, заварю шиповник. Також дуже корисний чайочок.
Мама моя захворіла. Я не пам'ятаю, в минулому відео ні, ще нормально було, це мама захворіла. А пару днів тому я забрала, була забирала в неї Марсіка, собачку мамину, бо мами температура була. Думаю, я Марсіка візьму, ну, щоб мама не виходила, його не вигулювала, а трошки відлежувалась і лікувалась вдома. А сьогодні я вже поїхала на роботу, і мама не витримала, приїхала за, за своїм синочком. Ось, тому що весь цей час, коли Марсік в нас, то ми вдягаємо йому памперси за того, що він мітить. Так, я йому його знімаю для того, щоб, ну, щоб там в нього все провітрювалось, відпочивало від того памперса, але ж все одно більшу частину часу він проводить в ньому. Ось, ну і шкода його. Тому мама не витримала, приїхала, забрала. Ось, ну і здається, мамі вже стало трошки краще. Так що ось такі справи. Я буду пити чайочок, іти вмиватись і, а, напевно, що трошки пов'яжу шкарпетки. Одну шкарпетку я вже дов'язала, другу почала в'язати. Трошки, можливо, пов'яжу і будемо лягати відпочивати, тому як завтра все одно треба рано вставати до школи. І буду монтувати вам це відео. І хочу всім сказати дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте свої вподобайки і пишіть свої коментарі. Всім до нових зустрічей. Пока!